Привіт всім, хто дивиться моє відео. Ми сьогодні вирішили трошки попрацювати. Готуємо ось таку діляночку, щоб залити. Так, доріжка до калітки буде. Тут ми ж відмостку робили. І отак з'єднаємо, щоб до калітки було. Щоб уже як ішли, то не по болоті. Та в нас тут такого болота немає, але все одно. Травичка, воно таке. То зараз підготуємо таку діляночку. А я ходила на город, ось зібрала відро перчику. Тут маленький треба відібрати, це Женик нарвав. А я отакий ось гарний вибирала, хочу закрити цілий, щоб начиняти взимку перець. То в морозилку, але в цьому році на морозилку я взагалі-то в мене такого нічого нема. То, може, свинку заріжемо і буде там лежати, а так нічого туди не кладу зараз, ні ягід ніяких. Ото там трохи полуниці поклала, перебитої з цукром. Зараз буду закривати. Обірвала такий він, білозірка чи як, а такий ще зелений ось в мене там є. Він ще не дозрів, він буде червоний. А це я вирвала ось таке, що це воно? Коротше, якийсь не такий він. Пошкоджений, то вирвала. То зараз будемо щось робити. І треба ось ще начистити картоплі. Хочу стушити з кабачком. Так що трошки попрацюємо. Чоловік там поки працює, поки не каже, щоб я йому допомагала. Я буду консервацією займатися, бо ще оцей треба помідорчики закрити. Так, а я перемиваю помідори, закриваю. Починала в кухні, а вийшла сюди. Там так жарко, я поставила картошка вариться. І воно там дуже мені спекотно, вийшла сюди. Поставила ось столик. І зараз буду тут. Перемию помідорки, винесу бутлі. І тут буду накладати. Тут воно якраз зараз затінок. Що там, кокосик? І буду працювати. Ще чоловік тільки що каже, я там вже закінчив з тою дорожкою підготовку, давай будемо сьогодні заливати. Кажу, ну давай. Трошки, звичайно, це в мої плани не входило сьогодні. Я думала завтра, але нічого. Все встигнемо, все зробимо зараз. Поки помідори будуть стояти. Що там, раз, два, та й все. Треба встигати, бо завтра у нас інші плани. То буде мені трошки не до помідорчиків. Та й куди вже, вони м'які, треба їх сьогодні закрити. Зараз ще чекаю, мають привезти молочко.
І так. А ще й перець треба, щоб закривати. Ну, наче нічого, але щось вже час летить. Так, зараз ще принесу, в мене є. А, це зараз перший раз перемию, і потім другий, і все. У мене такий рецепт дуже, як сказати, мій найулюбленіший, прям дуже-дуже. Я ним ото закриваю, але там декілька баночок іще інші рецепти для різноманіття, але так. Помідорчики, помідорчики. Женя так помідори свіжі не любить. Огірочки їсть. А от взимку любить все. І помідорчики, і огірочечки. Так, я тут вже почала мити перець, помідори перемила, ось чоловік мені таку смакоту приніс. Ожину, це вже така переспівша навіть, таку я полюбляю, <laughs> як я казала, наче компот перегравши. Ну нічого, вітаміни. Ммм, смачна. Солодка яка. Щось ти її погано помив, якось вона в пиляки.
Їж.
Хм.
Землю теж надо їсти.
Тоже хорошо, вітаміни.
Да?
М-м.
Мінерал.
Так що. І ще робота додалася, бо сказав, що її там море, треба йти збирати ще. Зараз буду баночку заповнювати. У мене тут помічників ціла куча. Кіт ось під ногами лежить, свиня ходить. То ми ж її прибираємо. Так, булочка, йди, хрюкаєш. Щось два рази мила. А, це не грязно. Такий колір. Так, і цибулька, цибулька. У мене чоловік любить оце цибулю з помідор. Він каже, мені хоч пів бутля клади. А я така. Мені помідорчики.
Раніше чогось е, я робила то е, ця гичка моркви. Такий рецепт дуже подобався. І ще там також перець робила, помідори з перцем і петрушкою. А потім щось знайшла такий оцей рецепт. Тут кріп, лаврушку зараз ще треба одну покласти, цибуля і перець. І мені так смачно з кропом, а не з петрушкою. Залізла свиня під стіл. Вилазь! Ти зараз всі хатки мені поваляєш. Максим, забирай її. Та вона стіл шатає. Це вона прийшла тут під низом, під столом стоїть цей миска котяча. І вона це прийде, доїдає. В тому році взагалі вони ж були маліші ж. Ми їх тільки літом придбали. Я в кухні сижу, п'ю чай. І вона зайшла. Зайшла така, поїла все в котів і вийшла. Так, як і треба, наче. Так що <laughs> нам весело. Пішла вон купатися в болоті. Це я ще виглядаю десь молоко ж везуть. А, приїхали. Іду. Так що поки помідорчики мої стоять перший раз залиті. Я тут працюю. Потім піду, треба ще перчик. Ще я сьогодні хотіла піти бур'ян порвати, але бачу, що я до бур'яну сьогодні не дійду. А там буде видно. Хто це? Нутрія, пишіть мені. Поки бетономішалка там мішає, я прийшла, залила помідорчики. Зараз буду закручувати. І йду далі трамбувати. Трошки там, трошки там. Та й нормально.
О, щось і тут жарко. Не тільки на кухні. О. О, не встигла я. Мені ще треба закрити чотири бутлі. А бетономішалка вже зупинилася. З доріжкою ми вже все закінчили. Думали якось, що воно тут швидше піде, але ні. Нормально так. Зараз чоловік там он закінчує, бо я кажу, що там яма, він каже, що ні. Кажу, то рівняй, бо мені щось не так. Не знаю. Рівно, не рівно, ми трошки е, скос робили, а там яка є. Ми для себе робимо. Трошки там підсипемо десь земелькою і буде рівненько. Ми робили її ширина по калітки, того воно тут так і виходить. Я хотіла, щоб воно все рівненько було, але ні. Так що добре ми сьогодні попрацювали. Зараз вона ще трошки постоїть і ми плівкою все це накриємо, так як і відмостку. Зараз будемо мити оце все. Так, а я ще знайшла ось п'ятнадцять хвилин, прорвала одну лунку картоплі. Завтра, думаю, будемо копати, то треба було прорвати. Думала, не встигну, але ні. Дійшла й сюди. Зараз взяла сапу, брала сапу там, підсапувала, де не могла вирвати. І буду йти вже до хати. Ну як? Ще не зовсім до хати буду йти. Ще треба огірочки визбирати. Там їх небагато, але треба завтра щось закрити. Я оце стою і думаю, мені треба буде на два дні поїхати. Що тут буде? Це я приїду, буде мене чекати і помідори, і огірки, консервація. Ну нічого, за два дні, думаю, це не так критично, це не два тижні. Так що зараз зберу огірочки і все, будемо вже відпочивати. А вам, друзі, дякую велике за перегляд моїх відео, за те, що підписуєтесь. Велике-велике вам дякую. Мені дуже приємно з вами спілкуватися під відео. І якось уже мені стало не так, не можу підібрати слово, хвилююче знімати ці відео. Вже з вами як зі своїми. Так що дякую вам за це. На цьому закінчую своє відео. Бувайте здорові! Пока-пока!